Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сільське життя. Звати мене Дмитро. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що я декілька років вирощував ялтинську цибулю з насіння. В цьому році я вирішив ще, крім ялтинської цибулі, виростити цибулю Exhibition і Комета. Exhibition – це жовта, Комета – це біла, які вирощуються, ростуть великими, там чуть не до кілограма. Який виросте в нас, не знаю, буде видно, тому підписуйтесь на канал, щоб побачити, що з цього виросте. Значить, це є розсада Exhibition і Комети. Зараз гляну точно, де яка. Значить, оце Exhibition, оце Комета. От, це ялтинський лук, але я його садив пізніше, тому що разом із цим я садив значить, насіння ялтинської цибулі в цьому році я збирав вперше. І очищав насіння від сміття цибулинок з допомогою води. І садив я його разом з цим сміттям, посіяв. Тож чисте насіння залишилось на дні, а зверху сплилось сміття і легке насіння. Це насіння я посіяв. Як я його сіяв, можете подивитися по підказочці в правому куті верхнього вашого екрану, в правому верхньому куті. І воно почало сходити, досить багато його сходило, піднімало аж так ґрунт. Але, напевно, за рахунок того, що там його було багато і воно в смітті, воно трішки почало сохнути, в'янути і велика частина пропала. Тому я вирішив, що посіяти з чистого насіння. Це ось чистого насіння. Значить, цю цибулю я два рази підстригав. То, напевно, її треба трошки пізніше сіяти, або в холоднішому місці, точніше, правильно було тримати його, тому що там, де я тримав, було, напевно, жарко, тому і ялтинський лук пропадав, а лук, цибуля, ялтинська цибуля пропадала. І ці теж були так нахилені, але коли я вже почав його виставляти на вулицю, то стало бодреньке таке, бачите. Значить, це ялтинська цибуля, теж буду висаджувати. Не знаю, чи зараз, можливо, трішки пізніше. Значить, як я буду висаджувати? Раніше я грався як розсаду, кожну цибулинку садив, але потім я подивився, як садять в Ялті. І, скажімо так, в промислових масштабах. Так? І зараз буду садити так само, вже я так садив розсаду чеснику. І вам покажу, як можна швидко, не заморочуючись, посадити цибулю. Ось таким корінчиком вийшли цибулинки. Цибулинок ще таких якби немає, але я надіюся, що вже буде добре. Напевно, ці корінчики трішки підріжу, щоб вони не згинались догори.
І буду садити. Значить, дивіться, зробив рядочок і просто розкладаю цибулинки, тобто не втикуючи там кожну цибулинку, як граючись з розсадою. Розкладаю приблизно сантиметрів 20, десь більше, десь менше. Чому так широко? Тому що надіюсь, що виростуть вони по кілограму, як заявлено. А далі просто отак, дивіться, поряд робите рядок і засипаєте цей. Потім, звісно, потрібно зрошувати. В Ялті, бачу, садили і в цей сусідній рядок, ну, заглиблювали і зразу ж садили. Але я буду садити трішки ширше, оскільки і для цибулі, щоб більше було простору, і, можливо, прийдеться якось його просипати, то щоб можна було просипати. Значить, дивіться, як у мене вийшло. Я тут буду садити наступний рядок. І по закінченню обов'язково потрібно гарно полити. Навіть якщо у вас земля волога, тому що основна ціль поливання після посадки — це те, щоб ґрунт щільно приліг до коріння і коріння змогло працювати. Я буду поливати зі шланга. Хто дивиться мої відео, той знає, що я зробив свердловину. І тепер можу себе не обмежувати в воді, як були попередні роки. Я буду поливати зі шлангу, якщо точніше зі свердловини. Хто пропустив, не побачив, то я зробив свердловину своїми руками. І тепер можу себе не обмежувати в кількості води для поливу. Хто не дивився, може подивитися, перейти по підсказочці в правому верхньому куті нашого екрану. Поливаємо. Пару днів поливав цибулю. І зараз зверху просто обсипав, щоб не було кірки. Тому що найближчим часом поливати вже її не будемо, хай росте так. Не знаю, чи видно, тому що вже темніє. Ось така цибуля з розсади. Є більше. Ялтинська ось менша. Кому цікаво, яка виросте цибуля з розсади, підписуйтесь на канал, будемо слідкувати з вами разом. Пишіть в коментарях, чи вирощували ви цибулю з розсади, з насіння з розсади, чи не вирощували. Мені буде дуже-дуже цікаво знати ваш досвід. До зустрічі в наступних відео.